Вітаю, мене звати Роман Сов'як, в ефірі «Актуальне інтерв'ю» і моя гостя Руслана Величко-Трифонюк, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду. Вітаю вас. Пані Руслано, дякую, що зголосилися на цей ефір, що знайшли час, бо я розумію, роботи у вас дуже багато, але і проєктів у вас щомісяця стає більше і більше, якщо стежити за сайтом, і це дуже приємно, направду.
Вітаю.
Те, що я побачив, можливо, я не все помітив, але ви продовжуєте роботу на мікрофінансування для ветеранів, так, для їхнього бізнесу. Програма «Варто» уже завершилась і є результати. «Варто» плюс громадські організації і «Варто 2.0». Тобто там ціла купа всього, над чим ви працюєте. Я пропоную побудувати нашу бесіду таким чином, що ми по порядку розберемо усі ці речі. Мікрофінансування. 500 отримувачів можливих, це те, що зазначається на сайті, на сьогодні, здається, 42 людей таки отримали ці гроші. Чи не так активно подаються заявки, чи, можливо, це просто ще не всі дані озвучені?
Трошечки більше вже наразі є, там, по-моєму, за 50 уже. І чому так мало, ми теж здивовані насправді, чому так мало, тому що це ж не конкурс, а це фактично ми компенсуємо витрати для нашої цільової аудиторії, і для них треба просто-навсього подати вичерпний пакет документів. І якщо раніше було трошечки обмеження з тим, що люди мали мати статус ВПО, то наразі цей статус мати не обов'язково. Тому якщо у вас є якісь певні витрати, ви є членом родини ветерана, загиблого, померлого, захисника, захисниці, або ви входите в категорію ветеран війни і ви зареєстровані фізичною особою, підприємцем або самозайнятою особою, ви маєте підтверджені витрати, тобто це має бути або видатковий чек, або чек, або видаткова накладна, або акт прийому передачі тощо. Ви можете податися до нас через наш сайт, і ми компенсуємо для вас до 20 тисяч.
Це робиться все автоматично, тобто людина просто через сайт може подати, ваші колеги це розглядають і гроші перераховуються на рахунки, так?
Наші колеги-модератори це розглядають. Далі робоча група щоп'ятниці також розглядає ці всі заявки і рекомендує уже до оплати ті чи інші заявки.
Зрозумів. Не так активно, як би хотілося, не зрозуміло, через які причини.
Як вам сказати, дещо зрозуміло, дещо незрозуміло. Наприклад, дуже багато людей подаються на майбутні витрати, хоча ми наголошуємо, що це компенсація, тобто треба мати підтвердження витрат.
Спочатку треба витратити, потім отримати компенсацію. Зрозуміло.
Так,
І ця програма, вона буде діяти і в наступному році, якщо все-таки не встигнуть 500 людей податися.
до кінця воєнного стану.
Гаразд. Просто чому питаю, тому що бюджетний рік і так далі, перерахунки, я сподіваюся, що з цим проблем не буде. Програма «Варто». У вас є 30 уже переможців, і це від 500 до мільйона. Це великі бізнес-проекти. І там є, ну, впізнавані імена і впізнавані бренди, як Ветерану Піца, що приємно, що вони розвиваються навіть під час війни. Але я не побачив там жодного із Закарпаття. Чому ми не активні, чи чому? Чи просто чиїсь проекти були кращі?
Дивіться, ні, насправді, типу, там же ж було подано 76 заявок. Ми кожного неділі, кожного четверга ми проводимо о 14:00 таку серію запитань, відповідей, консультацій і тому подібне. До нас типу, реєструються, приєднуються, ми надаємо відповіді на всі їхні запитання. А з 76 цих заявок там певна частина пройшла технічний відбір, тобто треба, щоб ще були правильно оформлені документи. Наші менеджери, коли обробляють це все, вони надсилають потім листи і повідомляють для заявників, що от у вас не вистачає того-то, того-то, будь ласка, переробіть, зробіть, дошліть, додайте. І вже після цього заявка, якщо вона повністю сформована, йде на оцінювання.
Зрозумів. Ті переможці, вони вже отримали кошти?
Так, перші транші вони вже отримали.
Так. Це буде якось почергово оплата і ти витрат?
Так як і прописано насправді, типу, в нас на сайті в інструкції. В кожного проекту є певні етапи. Вони отримують за перший етап кошти, звітуються за нього, після звітування вони отримують за другий етап кошти.
Чи можливо, що якщо вони неправильно прозвітують або витратять не так, як домовлялися, то другий транш вони не отримають?
Звичайно, якщо це буде нецільова витрата, Ну, тобто, якщо людина заявляє, що вона буде витрачати там, наприклад, буде купувати, наприклад, трактор для обробки, ну, поля, а купить собі машину легкову, то зрозуміло, що ну, не те, що не отримає кошти, а буде змушена повернути назад.
Угу. Тобто я просто веду до того, що ви стежите за тим, як це все відбувається і, відповідно, куди гроші витрачаються, чи воно все правильно робиться.
Звичайно.
Окей.
Звичайно, так як в будь-якій організації, яка надає якісь кошти на цільове використання того або іншого проекту, вони завжди стежать.
Там є у переліку цих 30 підприємців, які отримали грант, і ваш підпис, що ви засвідчуєте, що от саме ці люди, то мені цікаво, який із проєктів вас особисто найбільше вразив або був найбільш цікавим і актуальним на вашу точку зору?
Дивіться, я не можу типу якось отак от оцінювати, тому що в нас експерти оцінювали, експерти набиралися по конкурсу, експерти оцінювали і вони там рекомендували відповідно до рейтингу тих чи інших переможців. Там моя особиста думка хай залишається все-таки моєю особистою думкою. Я думаю, що я не хочу якимсь чином впливати або не впливати на експертну раду фонду.
Гаразд. Гаразд. Якщо просто розбити на якісь категорії, то чого найбільше пропонують ветерани? Тобто це якийсь маленький бізнес, кав'ярні чи ще чогось типу, чи це, не знаю, там запуск розробки БПЛА і так далі. От якщо по категоріях розбити переможців.
Якщо по категоріях, то у нас найбільше релокація займає.
Зрозумів. Стосовно «Варто плюс ГО». Що це за проект і на якому він зараз етапі?
Зараз, сьогодні, я сподіваюся, що ми вже оприлюднимо переможців.
Угу. А що це за проект? Як він стартував?
Проект – це фактично такий самий проект, який був і «Просто варто», але він націлений на цільову аудиторію громадських організацій, що займаються якимись певними соціальними послугами і тому подібне для ветеранів і, ну, для таких ветеранських громадських організацій.
Ви просто передаєте їм кошти на реалізацію своїх ідей. Чому це не робить, наприклад, сам фонд?
Тому що наш фонд був створений саме для такої діяльності. Наша основна діяльність – це підтримка проєктів ветеранського підприємництва і громадських організацій, що там належать по статутній діяльності до ветеранських там громадських організацій, так сказати.
Тобто ви не будете займатися дрібними невеликими напрямками на місцях, а краще охопити всю країну через своїх фактично, як там, можливо, там, друзів, партнерів і так далі.
Ну, друзів, партнерів ми не можемо сказати, що це друзі-партнери. Ми ж не по друзях і не партнерах. У нас, я ще раз наголошу, експертна рада фонду набирається по конкурсу, і вони і оцінюють, і рекомендують ті чи інші проекти як переможців цих конкурсів. І ми більше про вудочку, ніж про рибу.
Угу. Яка ситуація зараз із цим конкурсом? Скільки громадських організацій подалося? І чи подалося більше, наприклад, ніж підприємців минулого разу?
Ні. Громадських організацій подалося набагато менше насправді. Якщо мені не зраджує пам'ять, я можу помилитися, по-моєму, 38 у нас було заявок, щось таке. І громадських організацій набагато менше подалося, і технічний відбір теж пройшло набагато менше, відповідно, громадських організацій. Чому так? Насправді не зрозуміло. Ну, я не можу знайти пояснення. Можливо, громадські організації зараз зайняті більше гуманітарною допомогою, можливо, у них якісь інші зацікавлення і тому подібне. Однак ми мали би звернутися до громадянського суспільства, що працює з ветеранами, і запропонувати для них дану можливість.
І чи правильно я розумію, що теж ви близько 30 переможців передбачали, коли запускали цей конкурс?
Так, ми передбачали, ну, ми не могли передбачити певну переможців, це зрозуміло, що, але ми очікували, що від громадських організацій насправді буде більше заявок, ніж від ветеранського підприємництва. Однак
Маємо зовсім зворотню ситуацію. А чи означає це, що буде якась енна економія коштів і ви зможете запустити цей проект повторно?
енної економії коштів у державному бюджеті воно не може бути. Тобто закінчиться бюджетний рік, і всі невикористані кошти, вони залишаються в державному бюджеті.
Тобто це втрачена можливість для громадських організацій, хто не подався. Гаразд. Варто 2.0. Що це за проект?
Варто 2.0, у нас насправді дуже багато було звернень, і ми взагалі, чесно кажучи, дуже були приємно здивовані, що ветеранські підприємництва, вони настільки активні, що ветеранське підприємництво у нас в Україні є, і що вони готові використовувати різні можливості. Можливо, вони не зовсім впевнено ще себе почувають, можливо, для них десь треба трошечки більше навчання, ніж просто великому бізнесу, так би мовити. Однак дуже великий запит на такі програми, дуже великий запит на підтримку від держави, від ветеранського підприємництва. Тому і називається «Варто 2.0», тому що був запит, був великий запит, нас постійно зверталися і запитували, що, коли, коли знову, коли знову, коли знову. І от ми фактично перезапустили програму.
Чи можуть учасниками цієї програми 2.0 бути і ті, хто отримав уже гранти в попередньому році?
Ні.
Тобто це одноразове.
Так.
Зрозумів. Суми ті самі?
Ну, типу, ми ж фактично заключаємо з певним суб'єктом ведення підприємницької діяльності договір, і в нас, відповідно, ще попередній не виконаний, ще нічого не відзвітовано.
Ну, зрозуміло. Просто логіка дій підказує, що це буде неможливо. Але це не забороняє їм, напевно, брати участь уже по завершенню проекту в якихось нових проектах наступного року, наприклад.
Звичайно. Звичайно. Звичайно, більше того, я для вас скажу, що якщо фізична особа, підприємець виграла десь у нас у конкурсі, їм не заважає нічого податися на те саме мікрофінансування.
Угу. Тобто фактично дві отримати фінансові допомоги. Окей. Скажіть, будь ласка, наступного року вже бюджет у нас проголосований в Верховній Раді, не пригадуючи вже підписаний президентом, але тим не менше, є закладена енна сума коштів і для вашої роботи. Вона збільшена порівняно з цим роком чи ні?
Зважаючи на те, що Український ветеранський фонд як бюджетна установа тільки почала реєструватися на початку цього року, то відповідно і кошти були закладені державним бюджетом так, що спочатку установа має зареєструватися, мають відбутися всі відповідні процедури реєстраційні, мають там якимось чином типу, набрані будь люди і для працівники, і вже потім вона має розпочати свою там фактично основну діяльність. То так, відповідно, на наступний рік у нас більше фінансування, зважаючи на те, що ми вже є зареєстрованими, ми вже є установою, яка працює і яка досягає своїх результатів.
Чи будете ви проекти якісь продовжувати наступного року, а можливо щось нове розширювати?
Справа в тому, що кожного року ми, Український ветеранський фонд, маємо затверджувати свою річну програму на рік перед наглядовою радою, куди входять представники і Міністерства у справах ветеранів, і представники міжнародних організацій, в нас це посольства, і представники громадянського суспільства.
Угу. Чи коли ми можемо тоді розуміти плани на наступний рік? Уже з січня чи пізніше навіть?
Так.
Січня. Гаразд.
Так.
Які програми зараз актуальні, які от можна ще сьогодні-завтра податися або податися до кінця року, наприклад?
Ще актуальні наразі програми це «Варто 2.0», можна зараз податися, і мікрофінансування. Мікрофінансування воно буде безперервне фактично, а от інші конкурсні програми навряд чи будуть цього року, тому що просто-навсього по термінах ми вже не встигнемо.
Так, фінансовий рік закінчиться, ви мусите завершити як мінімум юридичну і фінансову складову.
Так.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, стосовно мікрофінансування, чи правильно я розумію, що будь-хто із ветеранів, хто є підприємцем або їхніх родин, може ще встигнути податися на цю програму і навіть протягом там грудня-січня вона все одно буде актуальною, поки не вичерпаються фактично 500 заявок?
Вона буде актуальною до кінця воєнного стану.
Просто чому я питаю про...
І це не залежить від 500 заявок, тому що те, що 500 заявок, це фактично планування, прогнозування, можна так сказати, бюджету. Те, що їх менше зараз подалося, це ніяк не впливає на наших заявників, можна так сказати.
І якщо будуть додаткові кошти, то, напевно, вона буде продовжена навіть на більшу кількість.
Чи є сенс?
Чи є сенс? Ну, це правда. Це правда.
Тому що потрібно розуміти, що на будь-яку суму бюджетна установа має надати обґрунтування. І якщо цього року занадто мало скористалися ветеранів цією можливістю, то відповідно від того, як вони скористалися, буде залежати і закладена сума на наступний рік.
Можливо, краще перенаправити ті гроші на програми такі, як «Варто» і так далі, якщо вони мають попит і користі більше. Так? Окей.
Подивимося, тому що, як ви розумієте, то кошторис затверджується, це ціла процедура з Мінфіном і тому подібне, з казначейством, з нашим головним розпорядником, це Міністерство у справах ветеранів України.
Подивимось.
І Це процедура.
Так, і вона не...
Процедура, яка має відповідати бюджетному кодексу і іншим постановам Кабінету Міністрів.
Так, і вона доволі тривала, направду. Тому це теж займає час. Пані Руслано, скажіть, будь ласка, чи працює ваша гаряча лінія ще зараз?
Звичайно, звичайно.
Актуальність її лише зростає, чи вона вже менше дзвінків приймає?
Ні, дзвінків наразі більше, актуальність її зростає, тому що вона і не може спадати, тому що як ми можемо, там, ми минулого разу з вами, по-моєму, обговорювали це все, що будь-яка психологічна напруга і будь-які психологічні там нервові певні проблеми, вони здатні накопичуватися у людини. І дуже погано насправді те, що у нас трошечки такий менталітет, де ми звертаємося вже за допомогою, коли вже за край.
Угу. І ми про це говорили минулого разу, але, можливо, є якісь зміни. Чи щось змінюється у військових, можливо, щоб їх спонукало більше звертатися до психологів на такі гарячі лінії або з кимось поговорити, чи поки що це абсолютно не зважається на це?
Справа в тому, що гаряча лінія насправді анонімна. Це перше, що варто зрозуміти абсолютно для всіх. І чи змінюється щось у військових, типу у військових, як і в членів родин військових, ветеранів і тому подібне, в самих ветеранів, звичайно, що змінюється так само, як і всієї країни. Тому що у нас нікуди проблеми не поділися, у нас вони тільки накопичуються. Це і постійні вимкнення електроенергії, які теж вони кудись накопичуються, це постійні повітряні тривоги, обстріли і тому подібне. І воно все накопичується так само і у військових, і у ветеранів, воно накопичується і нікуди не дівається. І це варто розуміти. І я би ще раз хотіла звернутися до нашої цільової аудиторії, що не варто доводити проблеми до того, що вже буде за край. Краще звернутися попередньо. Краще, це як до тих самих стоматологів, коли ви звертаєтеся, щоб дірочку просто-навсього десь запломбувати. І коли ви вже звертаєтеся, коли у вас щока така опухша, і вам треба вирізати зуб.
Так що не нехтуйте своїм ментальним здоров'ям і своїми проблемами, краще звертайтесь на гарячу лінію Українського ветеранського фонду, там точно допоможуть. Дякую. Дякую, пані Руслано, що знайшли час. Дякую за вашу роботу і сподіваюся, що вона буде ще продуктивнішою і в наступному році. Спасибі.
А я сподіваюся, що ваша робота і те, що ви там до нас звертаєтеся, вона теж буде продуктивною саме для закарпатців, і це буде спонукати їх активніше, не знаю, використовувати всілякі можливості та допомогу від держави.
Бо вона є, і така можливість є.
Закарпатці, ми чекаємо на вас.
Так, <laughs> обов'язково. Спасибі. Гарного вам дня. Нагадую, це була Руслана Величко-Трифонюк, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду.
Гарного дня.
Дякую, на все добре. Слава Україні!